Вітаємо вас на нашій сторінці. Сьогодні до уваги хрест ебеновий зі шнурком Ш05 артикул в позолоті, довжина 60 см. От, що хотів би сказати на рахунок самого хреста. Виконуємо ми ще і в модифікованому грабі хрест цей, цю модель. І в найближчому часі плануємо поєднати з сріблом, щоб іконки були вставлені на дерево срібні. На рахунок шнурочка може бути різна довжина, різна товщина і різні вставки, і також вставки з ликами святих. От, і може бути, звичайно, і в золоті. І ерудований варіант, і в чорнінні різні. Отак дивиться, бачите, шнурочок без вставки з'єднувальної через карабін, а цільний і заштифтований. Тут перебито штифтиками в одній з вставок. Одівається через голову, просто, надійно. Може бути подарком для себе і рідних.